Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Я вже думаю, закінчилися ці великі праздники, вже всі доїли свої паски-ковбаски. Нарешті я можу познімати про щось інакше. Думаю, зроблю вам підбірку вина українського натурального. Або, можливо, розкажу про свою колекцію вінілу українського. І тут така бац, і нагадалася собі, що то вже скоро день вишиванки на носі. І думаю, ну то вже, то де я вас залишу без підбірки класних вишиванок? Тим паче, що я якраз і шукаю собі знову ще одну. І ви мені скажете: Оля, навіщо тобі так багато? А я вам скажу, так багато вишиванок не буває. Хіба вишиванок може бути забагато? Ні, однозначно. А мудом цієї розмови буде ось ця киця, <laughs> яка сіла і влупила всі гроші, навіть ще не починаючи чепуритися. Так і я сіла, відкрила ноутбук, дивлюся собі якісь цікаві варіанти і думаю, все. Уже можна закінчувати, <laughs> грошей нема. <laughs> Я ще нічого не купила, але грошей нема. Словом, варіантів багато, багато цікавого, давайте починати. А поки ви дивилися це причудове інтро, в яке я вклала всю душу, я вже збігала за ноутбучком, тому що сьогодні треба піддивлятися, щоб нічого не забути і все вам показати. І я придивилася вже одну таку неймовірну у пані Христини, це етновишиванка. Ми з вами обговорювали її образ в попередньому відео про великодній фешн. <laughs> І тут я поки що вибираю, тому що насправді їх сила селена різних варіантів, хоча на перший момент може здатися, що там це просто певні кольори та певні взори. Але ні, це є не так, вони всі для мене різні. А зараз я вже почала задумуватися стосовно того, а можливо я хочу не жіночу верховинську, а чоловічу верховинську. Я не знаю, наскільки це нормально носити мені чоловічі сорочки, але мені дуже подобається, особливо ці, які йдуть весільні або просто такі дуже праздничні, де вишиваються різні тут пташки, леви і інші такі елементи прикольні. Вони взагалі додають такого якогось іншого вайбу. Ще декілька я бачила класних у телеграм-каналі Старовітчина. Це колекція пані Дарини. Раніше вона її викладала просто, щоб милуватися, а тепер можна й придбати дещо з того, тому що пані Дарина підтримує ЗСУ, власне, її чоловік з перших днів захищає нашу країну, тому з цих речей вона купує для нього і його підрозділу, і там антидронові рушниці, і дрони, словом, все, що їм потрібно. Тому це класна можливість придбати собі унікальну, круту річ, плюс задонатити і допомогти нашим ЗСУ. Тому тут якби два в одному. Прошу дуже заходьте, дивіться, і там є інші сорочки. Це теж один із напрямків, який мені дуже-дуже-дуже до вподоби, тому що наші бісерні гуцульські сорочки – це щось з чимось. Я не можу вам передати, наскільки це круто виглядає, особливо вживу.
Я бачила такі, от, це неймовірна краса, воно все, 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 все зашито. Це настільки об'ємно, це настільки багато, розкішно, люксово виглядає, що я, звичайно, дуже спокушаюся. Питання в тому, що, напевно, така сорочка буде досить важка. Тут треба вже дивитися, чи вам подобається, чи не подобається, буде певний блиск. Далі в мене почався період, коли я захоплювалася і не могла намилуватися сорочками Наддніпрянщини, а власне там Центральної України, а саме їхні відомі жидівки, які йдуть колір ниток з барвником індиго. Боже, який це неймовірний колір! Я вам не можу передати, який він додає об'єм, який він створює таку якусь махровість. Я не знаю, як вам це передати і пояснити. Ну, виглядає топ. Я бачила класні подібні у Наталки Мальви. Ви спершу подивіться у аккаунті, там в неї всі сорочки пронумеровані, можете написати конкретно, яка вас зацікавила, але я вам рекомендую написати пані Наталі, тому що в неї є дуже-дуже-дуже їх багато, і конкретно, якщо ви хочете певний взор, вид, регіон, вона вам одразу підкаже, все розкаже. Тому прошу дуже. Далі бачила у спадок у минулих колекціях. Це бренд, який теж приводить до ладу сорочки і їх продає такими дропами. Раніше були підозри, я пам'ятаю, як тільки вони запустилися, багато коментарів було, що вони якось втручаються в саму сорочку, щось з нею роблять, але потім я бачила, що вони відписували і спростували це все, що вони просто якби турбуються про сорочку і перепродають її, в принципі, ніяк не порушуючи цілісність і якимось чином там не перешиваючи, не дошиваючи. Тому подивіться, в них є дуже багато класних сорочок, так воно коштує, вони їх стилізують більше як сукні такі вишиті. Не знаю, наскільки вам окей такий вид, виглядає, звичайно, дуже мінімалістично, натхненно, можна там дуже багато інспірації знайти, але, в принципі, ми вже з вами обговорювали цей момент, що рекомендують і правильно носити це все в загальному строї, а не як вишиту сукню, саме ті сорочки, які є вишитими сорочками, а не сукнями. Тому тут уже на ваш розсуд, ви дивіться. Але можна там придбати і носити в строї сорочку. Дуже багато різних класних варіантів. І не тільки самого Ганяча. Ще мені імпонують неймовірно білим по білому. Як це гарно, як це ніжно, як це взагалі елегантсько, коли ми бачимо саме білу тканину. Бо є тут два варіанти. Може бути така більш як натуральна, домоткана, конопляна, ляна. То воно таке, знаєте, трошечки є кремове і на ньому білим, або є навпаки покупна тканина, <laughs> тобто фабрична, яку купували і вже або вибілена домоткана, і вона вже така тоненька, білесенька-білесенька, і по ній теж білесеньким-білесеньким, коли вишивають, особливо з вирізуванням, боже, це такий люкс, я вам не можу передати. І ось наступне якраз, що я собі дивилася, це саме такі варіанти. Я бачила недавно, як класно стилізували VOGUE. Вони саме, мені здається, стилізували коротенько, якщо я не помиляюся. Це був або куцик, або вони її шили на замовлення. Треба перевірити, глянути. І мені сподобалося, як класно в сучасному образі воно виглядає, тому я якраз зараз, в принципі, думаю купити собі або замовити саме таку білим по білому. Але мені хочеться, власне, Біленьку, з великою кількістю вишивки, вирізування і отаких всяких класних, щоб були величезні такі пуфи, рукави. Тому, можливо, замовлю саме, щоб мені під мене зробили. Тому, якби ви щось хотіли з такого теж білим по білому, але сучасне, таке вже, що є якби переосмислене і зроблене в мінімалістичній стилістиці актуальній сьогодення, то це буде, звичайно ж, вишиванки від GUNIA. Там в них є декілька варіантів. Ось якраз на сайті дивлюся, є дуже пишно вишита, розкішна Гелена, вишита сорочка, там і на руках, і спереду є така вставочка, дуже гарна вишивка, багата, пишна, мені дуже подобається. Я єдине, що не впевнена, у мене є трохи груди <laughs> об'ємні, я не знаю, як такі ось вставки вони будуть виглядати, наскільки там буде додатковий об'єм і мені буде пасувати, не знаю, треба вже поміряти. Також я от коли дивлюся на неї, мені здається, що це якийсь, знаєте, такий стиль tuxedo. Словом, варіант смокінгу аля. Такий вайб мені звідси йде. Виглядає дуже-дуже-дуже. Є така більш простіша, де менше цієї вишивки, я так розумію, тільки спереді, і цікаві гудзички. Тут Тала вишита сорочка. Мені дуже сподобався у них варіант вишитої сорочки Анничка. Там не так багато вишивки, але вона настільки, я її бачила на фотографіях, вона така і на відео в русі, вона настільки динамічна, класна, що мені подобається саме такий купол, грайлива, легка, сучасна, але такі є хо-хо-хо нотки оцієї автентики там, тому мені дуже до вподоби, я от все на неї придивляюся, собі би хотіла, можливо, таку саме. Далі, якщо ми вже пішли по сучасним, куди ж, куди ж без ETNODIM? Само собою, давайте дивитися. Це моя крашуня, вишиванка Slovo, що у жіночому, що у чоловічому, вона супервідома, напевно, одна із найпопулярніших і найтаких бажаних варіантів саме від ETNODIM. Коштує теж досить так нормально. Мені подобається саме сучасність оцих взорів, їх комбінація, колір, крій, подібний більше на звичайну сорочку. І це створює таке класне комбо, де ти, в принципі, можеш її носити і не тільки на любий праздник, так як і я ношу вишиванки зазвичай, але і просто щодня або десь при нагоді, де тобі подобається. А це є якраз можливість трошечки це все стишити і виглядати не настільки пафосно, <laughs> але дуже стильно. Тому прошу дуже, дивіться, чоловіча теж супер стиль. Ну і, звичайно, як же я вам не розкажу про ось цю перлину їхньої колекції. Це вишита сорочка бандура, котра присвячена саме народному нашому інструменту, бандурі, а також усім кобзарям, котрі мали не найлегше життя за період гонінь совєтами і це всім, і, як ви знаєте, були знищені, бо це є унікальні носії унікальної нашої української культури. Тому Це тема для іншої розмови, я думаю, але неймовірна краса, виконана в такому кремовому матеріалі, дуже ніжна. Я б сказала, борюся між тим, що це романтична або навіть така фанкова трошки річ, класна вишивка, вона ніби яскрава, тому що її багато, кольори присутні, але й при цьому такий є ніжний вайб від неї. Далі мені подобаються саме надписи на рукавах, які цитують саме одну із наших українських пісень. Далі ще є оці звізди, теж мені дуже подобаються такі елементи, ну ви вже знаєте, я вам вже розказувала. Тому виглядає люкс. Далі наступна є варіант чорного по чорному. Це, звичайно, теж мені такий, здається, крутий вайб, біле по білому, а тут чорне по чорному. Елегантно, вишукано, якось так, знаєте, мінімалістично, але при цьому шиково. Є щось в цьому. Власне, про замовлення забула вам розказати, що я, в принципі, отак от періодично сідаю і щось починаю морочити голову певним майстрам і майстриням, <laughs> бо хочу щось замовити, але мені все потрібно, знаєте, так, щоб було ось так от ідеально, як я хочу, тому я все розпитую, душню тими всякими різними деталями і нюансами, тому що, в принципі, я дуже за свідоме споживання, і я хочу мати річ, яку я буду носити дуже довго, яка мені прослужить, яка не буде лежати, тому, знаєте, я така. <laughs> Така. Я якось хотіла у пана Богдана Петричука замовити теж вишиту сорочку, ми з ним спілкувалися, тоді мені полюбилися оці такі, знаєте, бабинська сорочка з квітами, теж такі гарні пишні рукави були, і я оце вибирала, яку комбінацію кольорів я би хотіла, бо вона теж буває в різних варіаціях, але щось я якось потім передумала. Є класні ще варіанти у пана Богдана біло-червоні, хто любить таку більш традиційну вишивку, кому подобається саме ось цей такий вайб автентики, тоді якраз дуже підійде класно. Я бачила у пані Юлії, здається, така була, виглядає люкс. Також варіанти оці з ружами, яку ми бачили у пані Дарини, теж з великоднього фешена. І там є різні комбінації саме кольорів. В принципі, бувають і більш такі темніші, і яскравіші, і там і рожевий був, тому, в принципі, тут уже на ваше поєднання, на ваш смак може бути. Та й, власне, зараз пан Богдан робить дуже багато експериментів і відшиває, напевне, не на замовлення, а більше просто якось, як йому хочеться, тому, в принципі, в його історіях ви можете виловити собі щось класне, слідкуйте, в нього завжди щось буває, тако, час від часу. Я вам дякую, що ви прийшли до мене на цю розмову, мені було дуже цікаво з вами це всім поділитися. Нагадую, що збираємося наступного разу тут у мене. Також мені дуже потрібні ваші вподобайки, коментарі, шер вашим друзям даної. Можливо, їм потрібно зараз вишита сорочка, і вони не знають, де купити. А буду я ось-ось і вже все розкажу. Тому що це допоможе просувати мій контент, і ще більше людей зможе дізнатися про таку красу, яку ми з вами тут обговорюємо. Тому люблю, цілую, цьом па-па! <laughs>